Справді, цей делікатес дуже-дуже смачний. Дуже мені сподобалося, що вийшла страва дуже-дуже м'якесенька. Курячі шлунки у мультиварці. Сьогодні готуємо шлунки як підливу. Тушкуємо у мультиварці з морквою і цибулькою. В чашу мультиварки ми наливаємо олію приблизно столову ложку. Курячі шлунки ми промиваємо і передивляємося, щоб не було додаткової шкірки. Якщо вона є, та що тверда і жовтенька така, тоді ми її відбираємо. Просолюємо трошки водичку і потім зливаємо воду, залишаємо лише шлунки. Попередньо кип'ятимо 1,5 літра води, щоб додавати у підливу під час приготування. На мультиварці обираємо режим смаження. Температура 150 градусів, час 25 хвилин. Закладаємо овочі. Спочатку цибуля. Ось так смажиться цибуля, додаємо паприку. Паприку за смаком додаємо і перемішуємо. Обсмажуємо далі із паприкою. Тепер десь 18 хвилин до кінця смаження додаємо моркву. Додали моркву і перемішуємо. Додали моркву, тепер буде тривати десь з морквою смаження 5 хвилин. І смажимо ще 5 хвилин. Тепер прийшов час додавати шлунки, які вже я промила, водичку злила, і вже овочі у мультиварці, вони вже у нас напівтушковані. Сюди кладу шлунки, тут 1 кілограм курячі шлунки. І зараз не буду їх перемішувати, а просто заливаю гарячою кип'яченою водою. І заливаємо, щоб покрила водичка, щоб у нас була підливка. І тепер можемо перемішати. Після того, як я добре перемішала, додаю свої улюблені спеції і приправи за смаком. І перемішую з приправами і ставлю тоді вже на тушкування. Ось так виглядають вони вже перемішані. Закриваю кришку мультиварки. Тепер обираємо режим тушкування. Нам потрібно тушкувати 2 години. Але одну годину ми протушкуємо на температурі 100 градусів. Ось так, на температурі 100 градусів ми тушкуємо одну годину, а наступну годину ми включимо на тушкування на 95 градусів. Тобто всього час приготування 2 години. Через годину я зможу вже пробувати на сіль і далі дотушковувати ще одну годину на 95 градусів. Минула година тушкування.
При температурі 100 градусів 1 година. Тепер пробую на сіль. Всі вже кінцеві роблю додавання спецій приправ, щоб далі поставити на 95 градусів тушкування 1 година до завершення. І не буду вже заглядати. Тобто наступний етап тушкування година 100, 95 градусів. Всі спеції я додала. Тепер дивіться, температура 95 градусів, час 1 година. Якраз буде повних 2 години приготування тушкованих шлунків у мультиварці. А тепер що у нас вийшло? Дивимося. Така чудова страва з підливою у нас виходить. Зараз покажу. Ось така чудова страва у нас виходить. Видно добре морковку, цибульку і наш делікатес. Підлива дуже смачна, можна діткам. Головне не додавати при приготуванні ніяких гострих приправ. Усім смачного! Справді, цей делікатес дуже-дуже смачний. Страва дуже-дуже м'якесенька, дуже м'якесенька. Тому що весь секрет у тому, що 2 години ви тушкуєте. Смачного! В коментарях напишіть, будь ласка, чи сподобався вам рецепт.